Всім привіт! З вами Сергій. Копаю я сьогодні картоплю. Картопля була набагато пізніше висаджена від основної. Прокопаю вже пару рядочків. Ось така картопля. Зараз буду копати далі мотоблоком. Ще два рядочки прокопав. Копав картоплю через ряд. <clears throat> Ось така картопелька на других рядочках. Картопля тут була зборна, і білороса, і слав'янка, і рів'єра. Все, що залишалося від основної посадки, все кидав сюди. Ось така картопля виросла ще на осінь. Багато ще картоплі є такої молодої, що ще чиститься. А є вже така, що вже можна для зберігання в підвалі. Але попадається от така ще картопелька. Ще дуже-дуже молоденька. Просто по-різному вона росла. Не було дощів, одна пішла раніше, друга пізніше. Отакі є картоплини. Є різні картоплини. Є середні, є маленькі. Всім дякую за перегляд. Йду збирати картоплю.